Всім привіт! Продовжуємо розбиратися поступово, але неухильно із загадками джмеловодства. Їх доволі багато. А ще й плюс до того, що теорію, яку можна подивитися в інтернеті або вичитати в книжках, не завжди відповідає практиці. І ось яскравий приклад. В Ютубі часто кажуть, що сім'ї починають вирощувати маток та самців в другій половині липня, а колапсують гнізда джмелів в серпні. А я замітила, що ще в середині червня, що на нашій фацелії почали працювати молоді матки. Ну так теорія каже, що це відбувається в липні. Ну, можливо, я якось неправильно зрозуміла. І ось поруч із робочими джмелями. Ну, їх тут сплутати неможливо, втричі більші матки. А робочі ще й збирають пилок, чого ніколи не роблять матки. Трутні та матки тільки самі харчуються і нічого не збирають. Ось тут я стояла і вдивлялась в джмелів, і мені спадає на думку. Та мертва матка біля будиночку, якщо ви пам'ятаєте, як ми гадали, звідки вона взялася. Ми тоді зробили висновок, що це чужа матка, яка атакувала будиночок. Е, так ось що мені спало на думку. Можливо, це рідна матка тих джмелів. А життя джмелиної колонії підходить до завершення. Таке буває. Коли підходить кінець, робочі джмелі вбивають свою рідну матку і викидують її з вулика. Я не хотіла відкривати бомбідарій, щоб не заважати праці джмелів. Але після таких думок я не могла його не відкрити. Тож перевіряємо, що там всередині. Кипить будівництво чи повний занепад? Ми зараз подивимось. А тут ми бачимо те, що я планувала побачити в серпні, не раніше. А тут колапс джмелиної колонії. Навіть нектар, який ставився три дні тому, ніхто не побажав брати. І тут, що це таке? Це дві велетенських молоді матки. Матки розлітаються в різні боки. Неохайність самого кубла бистро кидається в вічі. І джмелі не зайняті якоюсь роботою, а лазять де попало і як попало, наче мухи. А саме гніздо чорне, неохайне і занедбане. В самому гнізді вже ніхто не наповнює кувшини нектаром. Видно, середнього розміру трутні лазять. Ну а робочі джмелі взагалі не розуміють, навіщо їм це все потрібно. Ось такий занепад, який писали, що буде в серпні. А ми майже все прогавили.
І зверніть увагу, гніздо ніхто не захищає. Тож ми швидко почали наздоганяти вчорашній день. І за сьогодні зробимо те, що планували зробити на початку серпня. А саме починаємо будувати обльотник для маток джмелів. Для цього нам знадобиться старий вольєр для кролів, москітна сітка та скоби. Ну і, звісно, година часу. Ну і ось, поки робили, вже і сонце вияснилось. Ще минуло трохи часу, і джмелі із колапсуючого гнізда вже обживають свої нові апартаменти. До речі, тут ще маток достатньо. І як будуть проходити обльоти, я вам обов'язково буду показувати в наступних відео. Залишайтеся на каналі, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, ясне діло. Далі буде цікавіше. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.